Маршрут номер п'ять сервісного центру вісімнадцять сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр у місті Житомир по вулиці Богунська, один А. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що вімкнена у вас нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулися паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що у вас затягнутий ручник, не пристібнутий пасажир або пасажири або водій і не зачинена двері. Витиснули зчеплення, якщо механічна коробка переключання передач, натиснули на педаль гальма, вимкнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вимкнули необхідний показчик повороту, в моєму випадку це лівий, пересвідчились в безпечності маневру і, верніше, в безпечності початку руху, і починаємо наш рух. Сьогодні сервісний центр не працює, і ми, нагадаю, їдемо за маршрутом номер п'ять. Всі маршрути є у мене на каналі, так що дивіться, той, хто дивиться, вдало здає іспити. По декілька разів передивляється, запам'ятає е, знаки, розмітку і все інше. Припаркований у нас автомобіль, вмикаємо правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, щоб там може хтось підлізти, велосипедист чи що, чи мотоцикліст, і перелаштувались у праву сторону дороги. Вмикаємо правий показчик повороту і попереду бачимо знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено. Зупинились і продовжуємо наш рух. Виїжджаємо на проспект Миру. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по проспекту. Бачимо, тут у нас стоять люди, тому їх об'їжджаємо. Якби їх не було б, то ми б їхали би, перелаштувались трохи далі, звісно. Їдемо у правій смузі. І нам необхідно там на розвернутися, там, де виїжджає зараз чорний автомобіль праворуч, вулиця Нескорених. Нам необхідно розвернутись. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і перелаштувались у ліву полосу. Звертаю вашу увагу, ось цю суцільну лінію, розмітку ні в якому разі не перетинайте. І з цим лівим показчиком повороту повертаємо, верніше розвертаємось і бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Пішоходів немає, їдемо далі. Нагадаю, якби були пішоходи, то згідно пун-, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один вам необхідно було б пропустити пішохода, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль.
Рухаємось, у нас тут з'являється смуга. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо, тому що згідно правил дорожнього руху ми повинні рухатись, рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Попереду також бачимо пішохідний перехід і знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості. Під цей знак не можна рухатись зі швидкістю, нагадаю вам, більше, ніж зазначено на цьому знакові. Попереду бачимо у нас припаркований автомобіль. Дивимося у ліве дзеркало, вмикаємо лівий показчик повороту, пропускаємо автомобіль, який рухається в сусідній полосі, повернули голову, нікого нема, перелаштувались. Знову правий показчик повороту, повернулись у свою полосу. Бачимо знак світофорне регулювання, там зупинка, там ще калюжа. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у середню полосу. Тут у нас бачимо зупинка громадського транспорту. Нагадаю, зупинятися, якщо інспектор попросить, не можна на ній і на відстані тридцять метрів до і після зупинки. Об'їхали припарковану фуру, правий показчик повороту і перелаштувались. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій та відстані десять метрів до і після них, і на пішохідних переходах, і десять метрів до і після пішохідного переходу також не можна паркуватись, зупинятись. Попереду у нас велосипедист, вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо його. Об'їхали, вмикнули правий показчик, повернулись у праву полосу. Бачимо світофорне регулювання і знак головної дороги, але ж він у нас не діє, тому що світлофор працює. Якби він не працював, то тоді ми б першочерговість проїзду визначали саме е, знаками пріоритету. Зупиняється автомобіль отак ось неждано-негадано, включає аварійку, наша її включать, і об'їжджаємо. Їдемо, тримаємось правої полоси. Бачимо знак інша опасність, тобто тут таке небезпечне перехрестя. Попереду зупинка громадського транспорту. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось у середню полосу. Бачимо, сигнал світофора змінюється. Бачите, тут ось можна було б і перелаштуватись, але ж у нас що? У нас же суцільна лінія розмітки, не можна. Тому дивіться, будьте вкрай обережні. А вже коли ми проїдемо це перехрестя, тоді вже так. Тоді вже ми можемо перелаштуватись.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світофору. Я зазначу, що зупинився згідно правил шістнадцять крапка три перед стоп-лінією. Тут у нас бачимо автобус, тому я вже перелаштовуватися тут не буду. Їдемо у середній полосі. Вмикаємо правий показчик повороту і перелаштовуємося у праву полосу. Лівий показчик повороту, перелаштовуємося у ліву полосу. Нагадаю, це маршрут номер п'ять, Т С Ц вісімнадцять сорок один у місті Житомир. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Автомобілі припарковані у нас закінчились. Перелаштовуємо, перелаштовуємось у крайню праву полосу. Нагадаю, самі такі е, топові помилки – це невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий ремінь, а також в деяких випадках і перевищення швидкості. Бачимо попереду попереджувальний знак про пішохідний перехід, який у нас через сто метрів. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо у нас зупинка громадського транспорту. І рухаємось у середній смузі, бо права припаркована. Так, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль, бо він довго щось дуже повертає. Так, друзі, і тут нам необхідно виконати розворот. Верніше, ні, друзі, не тут, а їдемо далі, повернулись у середню полосу. Не далі, а не тут, а трохи далі. Права смуга у нас звільнилася.
Вмикаємо лівий показчик повороту і обережно перелаштовуємось у ліву полосу. Бачимо знак чотири крапка п'ять, рух тільки прямо або ліворуч. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю, під той знак можна рухатись тільки в напрямках, зазначеному на знакові. До речі, інспектор може у різних місцях просити розвернутися, але я так по самому більшому маршруту поїхав, самому длинному, получається, маршруту номер п'ять. Зараз нам необхідно пропустити весь транспортний засіб, який рухається назустріч нам при дозволяючому сигналі світлофору. Ми будемо робити розворот і повернемо, заїдемо у крайню праву смугу. І зупиняємось перед стоп-лінією обов'язково. Бачите, зараз перед стоп-лінією зупинився. Це дуже важливо. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Ми починаємо рух, виїжджаємо на середину перехрестя. Пропустили автомобілі і обережненько повертаємо і їдемо у зворотньому напрямку. Займаємо крайнє праве положення, бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, знак головної дороги, автозаправної станції. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо перешкоду. Тут дорожні роботи. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало і повернулись у праву полосу. Зупиняємось на регульованому пішохідному переході, перед стоп-лінією обов'язково. І тут погано видно, але, друзі, якщо придивитися, то, в принципі, в принципі видно. Дозволяючий сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Друзі, я нагадаю, що у мене на каналі є всі десять маршрутів. Дивіться їх, придивляйтесь, бо вам може випасти будь-який на іспиті. Той, хто дивиться, по декілька разів запам'ятовує всі знаки, всю обстановку, і той без проблем здає іспит, звісно, якщо, ну, нормальна підготовка. Тут, дивіться, розмітки, розмітка вона є, але вона, до речі, отут ось можна було б не тут, а трохи далі розвернутись, коли ми їхали сюди. Розмітка тут є, але вона така досить погана, тому все одно краще придивляйтесь, дивіться. Я вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху, Якщо нема розмітки, то водій повинен поділити дорогу пополам, враховуючи, ну це більше таке правило, пункт правил більше для приватного сектора, але все одно вже начав казати, то скажу. Е, враховуючи ширину смуги та ширину вашого транспортного засобу та зустрічного. Ось бачите, так широка смуга, але ви не повинні рухатись в одній смугі з усім автомобілем. Повернули, перелаштувалися. Е, бачимо знак три тридцять чотири, зупинку заборонено. Тому запам'ятовуйте цей знак, тому що якщо інспектор попросить зупинитись, щоб ви не порушили правила дорожнього руху. Нагадаю, він діє до наступного перехрестя або до того моменту, поки він не буде скасований відповідним знаком. Під цей знак можна зупинятись тільки автомобілем таксі для висадки, посадки пасажирів, розгрузки, погрузки вантажу. Рухаємось по проспекту Миру. У мене зараз швидкість сорок кілометрів на годину. Ну, якщо на інших маршрутах в приватному секторі будете їхати, раджу вам їхати там кілометрів тридцять на годину, але ж там дивіться на знаки. десять двадцять можна їхати. Попереду у нас припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту. Перелаштувались у сусідню смугу. Об'їхали автомобілі та повертаємось назад. Але дивіться, перед самим світлофором отут не перелаштовуйтесь, бо тут суцільна смуга, її там нема по факту, але по правилах вона там є. І вам можуть зарахувати це як помилку. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Просто ви повинні знати, я цю лужу об'їду, ви просто повинні знати, що вона там зазвичай є. І якщо тут історія в тому, що ви інспектору всі ваші дії, ви е, повинні, ну, аргументувати. Якщо він там вам щось каже, ви повинні сказати, що а я це роблю тому-то і тому-то. Понімаєте, розумієте? Якщо немає цієї смуги, скажуть, що ви не зразу перелаштувались праворуч? А ви скажете, що там повинна бути смуга, якої немає. Вона там десь, скільки там, метрів десять і п'ятнадцять, мабуть, суцільна. Тому краще вже знаєте, що вона там є, <laughs> і краще не перетинайте перед самим світлофором, дозволяючи сигнал. Надаємо перевагу пішоходам, ну, даємо, в смислі, закінчити перехід проїзної частини. І рухаємось далі. Бачимо знак «Інша небезпека». Тут досить часто виїжджають автомобілі зліва та справа.
Краще не спішити на іспиті, потихесенько їхати і дивитися на всі знаки. Об'їжджайте ями. Зупинка. Вмикаємо лівий показчик повороту. Об'їхали перешкоду. Ще одна перешкода. А далі там ще одна перешкода. І вже тут тільки з правим показчиком повороту повертаємось. Нагадаю, сьогодні неділя, тому автомобілів трохи менше, ніж у будній день. Ви ж будете здавати будній день, тому враховуйте те, що автомобілів буде все ж таки більше на вашому іспиті, тому а, новачки, як правило, бояться скупчення машин, тому враховуйте те, що машин буде трохи більше, ніж ви бачите зараз на відео. Зупинка громадського транспорту. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Завчасно вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали перешкоду. Вмикаємо правий показчик повороту. І тут з правим показчиком повороту нам необхідно повернути до сервісного центру. Але тут також будьте обережні, зараз покажу чому. По-перше, ось іде пішохід, він вже звернув. По-перше, ось виїзд оцей кармашик такий. Тут він ще один буде такий кармашик. Об'їжджаємо перешкоду. Повертаємось. Тут я запаркуюсь так, щоб було десять метрів від того заїзду і від того. Зупиняємось. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що коментуєте. Бажаю успіхів при складанні практичного іспиту з водіння у місті. І всім пока, до зустрічі на дорогах.